Гей! Чудово! Хлопці, у мене вже три вбивства!
Гаразд, гарна робота, гадаю.
Я думав, заржавію за кілька місяців без PUBG, але я розриваю!
А, Адаме, у мене для тебе погані новини.
Які?
Відтоді, як ти перестав грати, у PUBG додали ботів, і вони... Лайно, повне лайно. Так, вони жахливі. У мене вже вісім убивств. Так, а у мене дванадцять, і кожен з них був ботом.
Ти про що? Звідки ти знаєш?
Ну, дивись, бачиш того, хто у нас стріляє? Це бот.
Чому ти впевнений, що це бот?
Дивись. Та годі тобі, позбав його від страждань. Добре, добре, добре.
То хочете сказати, я не став краще?
Ні, вороги просто стали набагато слабшими. Так. Але додаткова стрільба по мішенях може зробити тебе краще.
Ну, це хороша думка.
О, згадаєш про чорта, там ще один.
Можна я його вб'ю?
Е, так, звісно.
О, чорт!
О, ще один. О, що? Це був останній?
О, обід з курки. Ура!
Ура!